Доброго дня, шановні поціновувачі української а, прем'єр-ліги. Вітаємо вас в Олександрії, вітаємо вас на стадіоні Ніка. Сьомий тур української прем'єр-ліги продовжується матчем між Олександрією та ес ка Полтава.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Повернувся після дискваліфікації Мігель Кампуш, розбивався і продовжує класно грати Теді Цара. Ну і Олександрія пробує повертатись. Ух, яка помилка одразу! І Олександрія отримує знову шанс на десятій секунді забити гол. Ну, такі подарунки Андрію Кулакову роблять нечасто. Грає на Олега, знову Хахльов. Боже, є простір перед ним. А Микола може набирати обертів. Микола Бужин уже забивав в цьому сезоні. Ну і все ще, все ще тримає на Відича, тим часом закидання до штрафного майданчика. Було враження, що не очікував, що м'яч перелетить через усіх. В цьому епізоді Віктор Долгий. Огарков. Через Беіраче. Довгий пресинг. Небезпечно може бути помилка зараз від Долгого. М'яч у Полтави, і ворота фактично постійно і можна пробивати. Це і робить Євген Місюра. Абсолютно правильне рішення, класний пресинг. На голкіпера Олександрії ледь не приносить результату. Ну і поки що це, певно, головний момент матчу. І виникає, що цікаво, він біля воріт. Не гостро. Кампуш. Тут без фолу можна грати. Це непогана можливість. чотири в чотири вихід, але удар з тридцяти метрів. Євген Місюра вирішив не тягнути далі м'яч. Хоча були варіанти, міг праворуч зіграти. Там теж було кілька захисників. Спроба ще ось через кілька пасів розіграти. Кулаков непогано доборовся. Цара прокидає на Кулакова. Кулаков з острого кута. М'яч залишається Олександрії. Ще один простріл і Теді Цара забиває на першій компенсованій хвилині свій третій гол у чемпіонаті. І ви бачили, з яким полегшенням видихнув Кирило Нестеренко. Браво! Теді Цара до кінця допрацював в цьому епізоді. Хоча, здавалося, він вже майже закінчився.
Але він же цю атаку розігнав, він м'яч на фланзі прийняв. Теді Цара. Дубль у ворота ел ен зе. Ну і забиває тут. Дивимось ще, хто не допрацював. Ще один навіс. Оце може бути непогано! І удар з лету від Дениса Галенкова. Як же класно він м'яч упіймав. І пробивав дуже-дуже якісно. Але у підсумку заблокований цей удар. Ох, підкат не дуже вдалий був. Кулаков втримався. Кулаков знову віддає класну передачу. Ось один такий пас сьогодні вже пройшов від Андрія Кулакова. Від Андрія Кулакова, для якого кожна результативна дія, будь то гол чи асист, це, це щось чудове. Кулаков в минулому сезоні жодної результативної дії. Добре, виходить на вихід і два рази кидається під м'яч в потрібному місці, в потрібний час. Віктор Долгий, розкішна робота від нього. Ну, ось за такі сейви подвійні. І треба зараз піти задонатити п'ять, десять, двадцять, тридцять, п'ятсот гривень. Скільки ви можете. Донайте, будь ласка. Ну, і скандує Долгий-Долгий. Сентуаті. Неточна передача від француза. Пробує Кононов розігнати атаку. Центр грає на Оніщенка. Ще одна жовта. Сьогодні вже третя для футболістів Олександрії. Мишньов тут не сперечається з арбітром. Дійсно досить грубо зіграв в цьому моменті. Жовта комусь там ще з асистентів Нестеренка, який вимагає не тільки в одному напрямку жовті картки, картки роздавати. Ну, та люблять протестувати. Так, ну замість булеца Антон Боль вийшов. Я те, про що я не згадав.
Ні, не змінено. Окей, добре, дивимось далі. Що навіс до штрафного майданчика. А буде зараз удар. І ось він удар на місці. Довгий. Довгий сьогодні може претендувати на одного з героїв матчу. Ну, напевно, навіть неправильно говорити, може претендувати він на героя сьогоднішнього матчу. Грає чудовий матч. Ще один навіс, довгий на виході. Не вибиває м'яча. І зараз може бути небезпечно. Дається допрацювати футболістам Олександрії, але контратаку вибігти не вийшло до кінця. Кононов. Ще одне закидання. Є скидка, удар і поперечина. Який розкішний шанс від Дмитра Плахтиря. Залізобетонний момент для Плахтиря. Дивимось ще раз. Ось вона скидка. Згрупувались всі центрбеки в одній точці поля. І Плахтир просто розстрілює ворота, але не ідеально м'яч лягає на ногу. І жовта картка абсолютно безперечна. І повністю по ділу. Час потримати, звичайно, важливо, але не двадцять секунд вводити м'яч у гру. Фернандо Енріке. Чотири хвилини сплинули. Але ми пам'ятаємо, що так частину з цього часу саме арбітр команд забрав, дивлячись ВАР. Тому він має компенсувати. І я думаю, приблизно шість, навіть, можливо, шість з половиною хвилин гратимуть команди доданих у цьому другому таймі. Ні, ні, сорок секунд лише дав він зіграти. Ну і Олександрія здобуває другу перемогу. А у сезоні здобуває перемогу з рахунком один нуль. У матчі, ну, який однозначно не увійде а у історію матчів, в історію найкращих поєдинків цього сезону. У дуже важкому матчі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.